Thank you.
Майже 400 мільйонів виборців із 27 країн Євросоюзу вибрали своїх депутатів до Європарламенту. Попри те, що Україна не входить до ЄС і не голосує, ці вибори важливі для нас. Адже від складу Європарламенту залежить, якою буде наша допомога. Депутати не мають права законодавчої ініціативи, хоча подають та голосують за важливі декларації. Європарламент ухвалив резолюцію з закликом надати зброю Україні, а також визнав Путіна нелегітимним президентом після так званих виборів в РФ. Так, європарламентарі відіграють найважливішу роль в ухваленні резолюцій, які потім реалізуються у 27 країнах-членах ЄС і торкаються усіх ключових питань – від заходів щодо боротьби зі зміною клімату до підвищення обороноздатності Євросоюзу. Я перебуваю зараз у приміщенні Європейського парламенту і в режимі онлайн стежила за підрахунком голосів. Тож до результатів. Своє лідерство зберегла Європейська народна партія. Її члени активно підтримують Україну, виступають за фінансову, військову та гуманітарну допомогу. Цю політсилу представляє, зокрема, Урсула фон дер Ляєн, яка претендує тепер на другий термін на посаді президентки Європейської комісії.
I have always said that I want to build a broad majority for a strong Europe.
Я завжди говорила, що хочу збудувати широку більшість для сильної Європи. У своєму першому терміні я продемонструвала, до чого може дійти сильна Європа.
I have demonstrated in my first mandate what a strong Europe can achieve.
Моя мета – продовжити цей шлях з тими, хто підтримує Європу, Україну та верховенство права.
My aim is to continue on this path, pro-Ukraine.
Маючи таку кількість місць у парламенті, партія отримує право пропонувати її на цей пост. А офіційно фон дер Ляєн може висунути від імені Німеччини канцлер Шольц під час саміту ЄС. Друге місце посіли соціал-демократи, лівоцентристський блок. До неї належать канцлер Німеччини Олаф Шольц та прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес.
Група попередньо складатиметься зі 148 депутатів. Партія «Відновлення Європи» набрала приблизно 80 місць.
Це група ліберальних демократів, до якої входять президент Франції Еммануель Макрон та чинний голова Європейської ради Шарль Мішель. Ця трійка лідерів збереглася із попереднього скликання.
Водночас ультраправі, тобто націоналісти, консерватори порівняно набрали ваги. Ультраправа група «Ідентичність та демократія» матиме майже 60 депутатів. Водночас ультраправих депутатів буде приблизно на 13 місць більше, аніж у попередньому скликанні.
Now, when it
Що стосується зовнішньої політики, то крайні праві були єдиною політичною силою в Європарламенті, яка скептично ставилася до України і відстоювала та повторювала тези, які пролунали з російської сторони. Але в цьому питанні в Європарламенті існує стійка більшість на підтримку України.
Ультраправі здобули перемогу в Австрії, Нідерландах, Франції. Причому в останній «Ідентичність і демократія» набрала 30 місць, а наступна за кількістю «Відновлення Європи» – 14. Президент Макрон розпустив парламент і призначив через це дострокові вибори у Франції. Він заявив, що не може реагувати на успіх правих так, ніби нічого не сталося.
Я вирішив повернути вам право вибору майбутнього парламенту шляхом голосування. Результати виборів не є добрим результатом для партій, які захищають Європу. Піднесення націоналістів, демагогів – це небезпека для нашої нації, але також і для нашої Європи, для місця Франції в Європі і у світі.
Що європейські виборці шлють сигнал Брюсселю і взагалі європейським політикам: робіть щось із міграцією, тому що кожні вибори будуть тепер хух, пронесли на цей раз. Тобто крайні праві не взяли більшість. Але так триватиме ще одні вибори, два вибори, а далі що? Якщо дивитися в майбутнє, треба вирішувати проблему міграції, особливо неконтрольованої міграції.
Прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кроо оголосив про свою відставку після поразки своєї партії на європейських виборах. Політичну силу Кроо обійшла консервативна партія.
Добрі друзі, ми ліберали, ми бойові та стійкі, і я переконаний, ми знову будемо стояти. Ми повернемося. Дякую.
Для України, яка наступні 5 років перебуватиме в процесі вступу в ЄС, важливо мати підтримку парламенту. Західні видання не прогнозують значної зміни в політичному порядку денному Союзу, так само як ультраправі не матимуть змоги впливати на призначення єврокомісарів. А це одне із основних завдань нового скликання Європарламенту. Європейська народна партія, як я вже розповідала, висуне на пост президентки Урсулу фон дер Ляєн, яка активно підтримує Україну. Спочатку її кандидатуру затвердить Рада, а потім парламент має проголосувати. А ось чи знайдуться голоси, поки невідомо.